Після отримання антипремії «Чернігівський будяк» за погану комунікацію зі ЗМІ начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський просить від організаторів анонімного опитування надати йому інформацію про те, хто саме вважає його будяком. З цього приводу в повідомленні Інституту масової інформації, зокрема, йдеться. Чернігівська військова адміністрація надіслала на ім'я представника ІМІ в Чернігівській області Павла Пущенка запит на доступ до публічної інформації, в якому просить розкрити дані про результати голосування редакцій, отримані в межах проведення опитування на визначення антипремії «Чернігівський будяк». Запит підписаний головою військової адміністрації Дмитром Брижинським, який, зокрема, просить надати інформацію про результати голосування журналістів редакцій стосовно співпраці з начальником Чернігівської міської військової адміністрації. У відповідь на звернення військової адміністрації за підписом Брижинського їм вказали, цитую, «Прохання надати інформацію про те, як представники тої чи іншої редакції проголосували, можна розцінити як спробу тиску на представників медіа». До того ж, в матеріалі ІМІ йдеться, що міська військова адміністрація згідно українського законодавства взагалі не може подавати запитів на публічну інформацію. Дмитро Брижинський надав коментар телефоном, у своїх діях тиску на ЗМІ не вбачає і навпаки, в відмові надати запитувану інформацію бачить небажання комунікувати.
Яка кількість взагалі приймала участь, кому ми е, в цьому голосуванні, наскільки воно об'єктивно, скільки там від, від кожного представника, якщо така є можливість, ну, від компанії якоїсь інформаційної, скільки було представників, щоб це не було заангажовано, якось однобоко. Раз, і кому ми відмовили, щоб надали відповідь там, якщо є така можливість, щоб з ними зв'язатися і вирішити питання. Під час цього опитування визначили, що у мене найменша комунікація. Для того, щоб покращити, збільшити, мені ж потрібно розуміти, з ким, хто вважає, що з ним немає комунікації.
Угу.
Вони відмовили, сказали, це анонімно, не можуть надати. Ну, не можуть, так значить вони не хочуть комунікувати, я не знаю. Ну, я не бачу цю інформацію, я запросив, щоб мені просто дали, з ким покращити. Ну, це ж нормально, спілкування, нормальне відносини, так чи ні?
Ну, тиснути на них ви не збиралися.
А <laughs> як, з якою метою тиснути? Ну, от поясніть, як тиснути?
ІМІ зазначають, що організатором проведення опитування журналістів «Чернігівський будяк» виступив хаб медіабаза Чернігів, який працює за підтримки ГО «Інститут масової інформації». Метою опитування було визначення тих місцевих посадовців, депутатів, установ та структурних підрозділів органів влади, які найменш відкриті в спілкуванні з журналістами та відверто порушують права представників ЗМІ. Узагальнені результати дослідження презентували публічно восьмого червня. Вони є у відкритому доступі, зокрема на сторінці медіабази Чернігів у Фейсбуці.